Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. тридцята сесія Полтавської міської ради восьмого скликання сьогодні нарешті відбулася. Майстерня міста цьогоріч відбудеться. З двадцять другого травня починають прийом анкет учасників урбаністичного культурного фестивалю. Переможці всеукраїнського екофестивалю «Лель» отримали нагороди у День вишиванки. Депутати Полтавської міської ради сьогодні нарешті зібралися на сесію. Питань у порядку денному чимало – сто тридцять три. Обранці, зокрема, погодили зміни до програми підтримки житлово-комунального господарства, у якій йшлося про дофінансування сфери для закупівлі спецтехніки для прибирання каміння, що залишається після ямкового ремонту доріг, та нової снігоприбиральної техніки на осінньо-зимовий сезон. Затвердили програму «Полтавський спротив» у новій редакції, розглянули і низку земельних питань, що накопичилися за кілька років. Докладніше про все це дивіться у сюжеті.
дев'ятнадцятого травня розпочалася тридцять перша сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. На неї зареєструвалося тридцять чотири депутати, дев'ять з них долучилися онлайн. Перед розглядом порядку денного депутати заслухали виступи громадян. Люди вимагали ремонту доріг, йшлося і про потреби Полтавського військового госпіталя.
На жаль, технічних умов для продовження застосування великотехнологічних і особливих методів лікування військовослужбовців на сьогоднішній день на теренах Полтавського госпіталю немає. Тому ми звернулися з проханням до депутатів міської ради, до депутатів обласної ради, підготували весь необхідний пакет документів, яких ви сьогодні будете голосувати.
Загалом на порядок денний винесли сто тридцять три питання, серед яких розглянули двадцять вісім. Зокрема, затвердили програму підтримки житлово-комунального господарства стосовно якісного ремонту доріг, прибирання в місті та закупівлі додаткової комунальної спецтехніки на осінньо-зимовий період.
Така ж сама проблема в місті Києві, де таким самим способом ремонтують дороги, і дійсно після цього треба прибирати. Якщо ми сьогодні проголосуємо цю програму, то ми нарешті зможемо запустити цей пилосос, який ми не можемо зараз використовувати, тому що програма не проголосована.
Наш підрахунок в ідеальному десять самоскидів. Ми вийшли з пропозицією шість. Це мінімальна потреба, яка потрібна, щоб, потрібна, щоб закрити це питання мінімально.
Бажано, по підрахункам всім, десять.
Сьогодні прийнята програма Ж К Х, я дякую всім депутатам, які її підтримали. Після цього ми почнемо, для того, щоб сьогодні прибиралось під бордюром, в першу чергу треба вручну його підняти, той, той грязь і сміття, яке там є. І потім вже пилосос буде працювати і прибирати, і буде піднімати і каміння, і сміття, і листя, все, що там лежить.
Затвердили внесення змін до показників бюджету, погодили і місцеву цільову програму «Полтавський спротив» у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках в новій редакції. На її реалізацію планують виділити близько трьохсот мільйонів гривень.
У нас зараз є невитрачених сто тридцять мільйонів по програмі допомоги військовим. Не витрачених. У нас влітку буде ще розподілено двісті мільйонів.
В першу чергу у нас пріоритет – це забезпечення військовослужбовців. В цьому році ми плануємо триста мільйонів виділити не як мінімум на реалізацію програми «Полтавський спротив», а також інших служб, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Це Ем Че Ес, це медицина, це освіта, це робота з переселенцями. В другу чергу це вже житлово-комунальне господарство. У нас сьогодні йде поточний ремонт доріг. Після цього програма прийнята, ми можемо приступати до ремонту ліфтів, прибирання і покос трави.
Розглянули і кілька технічних питань, зокрема зміни до складу постійних комісій. Також погодили перелік назв вулиць другої черги, окрім трьох, які повернули на дорозгляд. Це вулиці Спартака, Анатолія Кукоби та фон Гарнієра. Після майже п'ятигодинного засідання тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Полтави Андрій Карпов анонсував продовження сесії із розглядом решти питань наступного тижня. Нагадаємо, перед цим депутати не збиралися більше місяця.
Полтава сьогодні провела у вічність чотирьох наших захисників, які загинули у боях на сході України. Біля Свято-Успенського собору рідні, друзі та знайомі прощалися з Юрієм Боженком, Іваном Андрійцем, Сергієм Маюрніковим та Олександром Жаб'яком. Захисники полягли у боях цієї весни. Вічна слава героям!
Старший сержант Боженко Юрій Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, загинув дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі лісу Серебрянське лісництво населеного пункту Діброва Луганської області. Старший сержант Андрієць Іван Васильович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі лісу Серебрянське лісництво.
Солдат Майорніков Сергій Ігорович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в результаті штурмових дій противника в районі міста Бахмут. Солдат Жаб'як Олександр Дмитрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, загинув шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого артобстрілу в районі населеного пункту Федорівка, Друга Донецької області.
А на алеї Героїв на Затуринському кладовищі почали облаштовувати пам'ятник одного із захисників. Про це розповіла мати, яка приїхала навідати могилу свого сина. Помітила, що поруч могилу іншого захисника бетонують. Хоча саме цей сектор на Затуринському кладовищі виділили під поховання загиблих захисників і централізованого облаштування. У ситуації розбиралася наша знімальна група.
Ми приїхали до сина провідати могилу сина, привезли квіти і побачили, що рядом заливають вже, ну, на другій могилі, на сусідній.
Сьогодні близько одинадцятої Ганна Федорівна прийшла до могили свого сина на Затуринське кладовище і помітила, що поруч могилу іншого захисника бетонують.
Кажу, хлопці, а ви з, ну, з цієї організації, що буде алею робити? Він скаже, ні, ми самі від себе, у нас, ну, свій меморіал, який буде з огорожею, з усім. Ну, кажу, ну як, ну ви ж займаєте територію наших дітей, а нам як? Ну, у нас є заказ, це заказчиця і все.
Але саме цей сектор на Затуринському кладовищі виділили під поховання загиблих захисників і централізованого облаштування тут алеї героїв, говорить голова громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга. І додає, це узгоджували з родичами загиблих та міською радою.
Меморіал будуть ставити вже, як закінчиться війна, а алею героїв вже пам'ятники заказують все. Ми, уся організація, дали згоду, нам показали проєкт на виготовлення пам'ятників, на виготовлення. З єдиною поправкою, щоб не рівне було, а чуть полукругле. Люди дали згоду на виготовлення цих пам'ятників, лише поправка одна. А тепер, ну, вернее, согласували проєкт і собрали підписи, щоб ці всі пам'ятники, які тут будуть стояти, щоб вони дійсно були всі, як алея героїв, одинакові.
Жінка, яка винайняла працівників, щоб почати роботи на могилі свого сина самостійно, коментувати свої дії відмовилася.
Без коментарів, це не те місце. Думка буде через суд. Все, до побачення.
Просто поясніть. Намагалася знайти спільну мову з жінкою, яка вирішила окремо поставити пам'ятник своєму сину і матері інших загиблих. Проте відповідь її була одна, говорить Наталія Чепіга.
Ответ був один.
Мені Полтава не указ, що захочу, то й буду ставити. Це ось всі можуть підтвердити.
На місце події навіть викликали поліцію.
Дана подія перебуває зареєстрованою та по ній проводиться відповідна перевірка. Сторони даної ситуації встановлені, опитані, і після проведення перевірки в цій ситуації буде вирішуватись питання про надання відповідної кваліфікації.
У міській раді підтвердили, у усіх пам'ятників проектом передбачений стандартний вигляд.
Все затверджено, все погоджено з близькими, з рідними. Процес запущено, ми будемо вже там виготовляти пам'ятники для тих, хто там похований. Єдине, що будуть близькі рідні приймати рішення, це фотографії, напис, який буде там прийнятий. Решта – це за бюджетні кошти.
Захоплення заводу дитячого харчування на Полтавщині. Правоохоронці викрили аферу під керівництвом політтехнолога. Його підозрюють у захопленні підприємства, повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. Подробиці дивіться у сюжеті.
На Полтавщині правоохоронці викрили аферу під керівництвом політтехнолога, який захопив завод дитячого харчування. Фігурант раніше неодноразово потрапляв у поле зору поліції за фактами шахрайств та вимагань, говорить співробітниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Альона Лютницька. І додає, за одним з останніх звинувачень його справа на даний час слухається у суді.
Проте це не стало на заваді організації рейдерського захоплення потужного підприємства з виробництва дитячих продуктів харчування на Полтавщині. Для фінансування зазначеної оборудки політтехнолог залучив п'ятсот тридцять тисяч доларів С Ш А.
За словами Альони Лютницької, окрім організатора, до злочинної групи входили особи, які представляли силовий блок, адвокати, нотаріуси та навіть кримінальний авторитет.
За даними слідства, у липні дві тисячі двадцять другого року для протиправного заволодіння заводом дитячих продуктів харчування на Полтавщині учасники злочинної групи шляхом втручання в державні реєстри та виготовлення підроблених документів незаконно перереєстрували підприємство на підконтрольних осіб. Внаслідок таких дій було завдано збитків на суму понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
вісімнадцятого травня правоохоронці затримали дев'ять основних членів злочинного угрупування, організаторів та учасників шахрайської схеми в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. За процесуального керівництва та участі Офісу Генерального прокурора поліцейські провели понад п'ятдесят санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів в офісних приміщеннях і транспортних засобах.
Відносно організатора вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під варту без права внесення застави. Він упродовж шістдесяти діб буде знаходитися в слідчому ізоляторі. Захист може звернутися до апеляційного суду і оскаржити рішення суду першої інстанції щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання. Щодо по інших фігурантів, а їх було затримано всього дев'ять, то розглядаються клопотання в суді стосовно обрання їм запобіжних заходів.
На даний час встановлюються інші учасники злочинної організації, а також перевіряється їх причетність до підготовки до рейдерських захоплень інших підприємств на території різних областей держави. Слідство триває.
Хоч пандемія ковіду закінчилася, Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про скасування статусу пандемії ковід дев'ятнадцять. Проте у Департаменті охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації радять не забувати про дотримання карантинних обмежень та вакцинацію проти коронавірусу, яка поступово ставатиме рутинним щорічним щепленням.
Пандемія – це коли масовість захворювання, масовість і все інше. Сьогодні немає так. На сьогодні ще є в нашій державі, є постанова Кабінету міністрів, де є карантинні обмеження, вони застосовуються. У нас є сьогодні рівень захворюваності. Ковід не зник, ковід є. Я звертаюся до громадян, що все-таки безпека їхнього здоров'я – це в їхніх руках.
Інститут розвитку міста анонсував початок прийому анкет учасників на сьомий урбаністично-культурний фестиваль «Майстерня міста дві тисячі двадцять три». Запланований він на серпень, а от подавати заявки можна з двадцять другого травня до п'ятого червня. Більше про це дивіться у нашому матеріалі.
Майстерні міста дві тисячі двадцять три бути. У Полтаві анонсували початок прийому анкет учасників сьомого урбаністично-культурного фестивалю.
Щоб подати заявку, потрібно або заповнити Google форму, яку можна знайти посилання на наших офіційних сторінках в Фейсбуці або Телеграм-каналі, заповнити її там, або в паперовому вигляді роздрукувати і там принести до нас в офіс інституту. Будуть активні, класні, креативні ідеї, які будуть направлені і на презентацію цікавих проєктів міського розвитку, інфраструктури, якісь класні рішення по озелененню, екології.
Яким має бути цьогорічний фестиваль «Майстерня міста» висловилися самі полтавці. Для цього спеціалісти Інституту розвитку міста провели дослідження. Воно й продемонструвало очікування й потреби мешканців Полтавської громади.
шістдесят відсотків це найбільша цифра, це створення громадських просторів, тридцять вісім відсотків – екологія, природоорієнтовані рішення, мистецькі та культурні заходи – п'ятдесят шість відсотків. В опитуванні взяли триста сімдесят респондентів.
Фестиваль організовує Полтавська міська рада за підтримки проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні», що впроваджується німецькою урядовою компанією.
Що необхідно з боку
Міста ми готові підтримати і фінансово, і допомогти всім нашим партнерам. Я хочу подякувати проекту джі ай зет за його підтримку досить потужну в цьому нашому розвитку. В минулому році ми не проводили в силу різних там обставин. Ми знаємо, йде військова агресія, ми боремося сьогодні за свою незалежність. Тому це також вклад і один крок до перемоги. І ми повинні максимально в цих умовах наше місто Полтаву перебудувати під ті вже нові виклики, які є.
Фестиваль планують провести з сімнадцятого по дев'ятнадцяте серпня. Основна локація – Театральна площа.
Вперше не тільки у Полтаві, а й в Україні відкрилася незвичайна виставка, що об'єднала різні світи – геологію та живопис. Називається вона «Історія планети Земля». Автор картин – американський геолог і митець українського походження Макс Вітик. Зобразив він мільйони років еволюції Землі. Роботи бачили мої колеги.
Історія планети Земля. Експозиція під такою назвою відкрилася у Полтаві. Її організували за ініціативи ректора Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка.
Поєднати геологію, точну науку, таку складну науку з мистецтвом – це надзвичайно складно. І я, як заворожений дві з половиною години у Києві слухав діалог цих двох чудових людей – В'ячеслава Філатова і Максима Олеговича Вітика. Користуючись нагодою, я щиро дякую всім, хто відгукнулися на наше запрошення.
Виставка «Історія планети Земля» об'єднала живопис, геологію та благодійність. Автор робіт – американський геолог і художник-абстракціоніст українського походження Макс Вітик. За допомогою емалевих фарб та монтажної піни він зобразив мільйони років еволюції Землі.
Я якби геолог за фахом і якби художник в душі. Як геолог завжди задумується про історію нашої планети, як вона розвивалася, як вона створювалася. От, і в мене виникла ідея створити цикл картин «Історія планети Земля». Картини я писав в трьох країнах. Це був Єгипет, в Каїрі, в Голландії і в Україні. Коли вже якби останній етап розвитку Землі, там був льодовиковий період.
Макс Вітик створив особливу технологію, завдяки якій картини нагадують гірські породи. Така виставка презентується вперше і у Полтаві, і в Україні. Перед цим роботи експонувалися у Нью-Йорку, Техасі та Майамі.
Кожна картина має назву певного геологічного періоду історії планети Земля, так? І, і кожна картина має свій вік в мільйонах років. Так? Тобто сама рання картина, вона показана тут червоним кольором, це Гаденський еон, чи чотири і п'ять мільярдів років тому назад, коли створювалася планета. Сама пізня – це порядка чотири мільйони тому назад.
Це зріз порід, як вони всередині в землі, тобто там глибоко десь на, на трьох, на чотирьох тисячах кілометрів оце знаходиться. І на, насправді Кольорова палітра, вона відповідає тим епохам і тим мінералам, і тій геології, яка дійсно там зашита. Тому ось ви всі можете прослідкувати цей горизонтальний напрямок, це якраз таки з геологічної точки зору, як відбувалося нашарування.
Серед запрошених шанувальники творчості та наукової діяльності Макса Вітика, друзі Полтавської політехніки, народні депутати України Максим Ткаченко та Андрій Боблях.
Найкрутіші картини, як то кажуть, топ такого світового рівня. Дякую за те, що творите, дякую за те, що сьогодні цей захід саме тут, у Полтавській політехніці.
Крім експозиції для відвідувачів та студентів спеціальностей образотворче мистецтво та геологія, науки про землю організували неформальне спілкування з митцем та науковцем і мотиваційну лекцію.
Дуже цікава виставка саме тим, що автор поєднав дві майже протилежні галузі. В принципі, це образотворче мистецтво та геологію. Але насправді це дуже вдале поєднання, тому що я вважаю, що ці геологічні розрізи землі, вони дійсно виглядають дуже по-художньому.
Для мене це було дуже цікаво, дуже неординарно, тому що це нестандартний підхід. Ви можете побачити, що використовувалась монтажна піна, різні фарби, досить такий незвичний стиль.
Я дуже вражена форматом, масштабом і текстурою е, полотен. Мені дуже подобається, як художник передає е, породу.
Виставка експонується в Центрі сучасного мистецтва університету. Всі благодійні внески відвідувачів спрямують на потреби Зе Се У.
І у Полтаві нагородили переможців всеукраїнського екофестивалю «Лель». Із близько двохсот п'ятдесяти учасників журі обрали десять у єдиній номінації «Краща українська патріотична пісня». Поспілкувалися із учасниками та організаторами заходу наші кореспонденти.
Ми виступаємо і презентуємо наші пісні на зелені святки, а саме русалії ми співаємо. Зазвичай ці пісні співалися приблизно кінець травня, початок червня, саме коли цвіло жито.
У Полтаві у рамках Міжнародного дня вишиванки підбили підсумки тринадцятого всеукраїнського екофестивалю «Лель». Його мета – це підтримка українців у складний час, особливо воїнів Збройних сил України. Конкурс проходив у номінації «Краща українська патріотична пісня».
Це вже проходить тринадцятий фестиваль, він весь час мав екологічний напрямок. Лель з любов'ю до природи, з любов'ю до України. Це його девіз. В зв'язку з тим, що в нас йде війна, це у нас лише одна номінація – патріотична пісня.
І це вже йде нагородження. Фестиваль сам почався ще в січні місяці, приймали заявки. Заявок було з усієї України дуже багато.
На гала-концерті нагороджували як учасників з інших міст України, так і безпосередньо з Полтавського району. Цьогоріч конкурс проходив онлайн. Усього участь брали близько двохсот п'ятдесяти артистів.
Цей рік під час онлайн-кастингу скидалося все в YouTube. А потім посилання передавалися членам журі. Членів журі також було немало, я думаю, п'ятнадцять чоловік було. Нам було дуже складно вибрати.
Ми завжди підтримували і підтримуємо культурну сферу, каже депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко. А в час війни це ще один фронт нашої боротьби.
Депутати обласної ради завжди підтримують розвиток української пісні, української культури, українських музеїв.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.